Всім привіт! Сьогодні ми знову подивимося такий загальний прогноз енергії листопада. І подивимося, що нам буде показувати листопад, які будуть енергії. Подивимося так, як я дивилася минулого разу, поділимо його на частини, подивимося по тижням і будемо вже орієнтуватися, як нам далі діяти. І так, звук у нас є. Так. І перше, що у нас випало, це диявол. Ну, це про те, що події будуть у нас доволі напружені по дияволу. І дно колоди у нас смерть. Смерть і диявол. Трансформація буде продовжуватися, так як я вже писала на своєму телеграм-каналі, ті, хто готові йти в розвиток, у них будуть події розвиватися в плані особистого росту. Ті, хто чекають кращих часів, на жаль, по дияволу їх в листопаді теж не буде. Тому починайте діяти прямо зараз. Тому що ситуація буде доволі важка, вона буде напружена. <clears throat> Є висока ймовірність фізично втомитися, фізично перегоріти, і місяць буде досить напруженим. Тому ми маємо діяти. І давайте будемо дивитися по тижнях. Так, перший. Давайте ми будемо дивитися по 4 карти на кожен тиждень. Раз, два, три і 4. Раз. Сьогодні зробимо трішки інакше. Будемо розкладати по 4. А потім, якщо потрібно, будемо відкривати.
І так. От. Тут у нас певна стратегія. Стратегія щодо того, як у нас імператриця, щодо того, як відстояти нам Україну. Немає швидкої дії. Будуть так само першого тижня емоції, будуть певні плани, будуть певні союзники, які будуть допомагати проявляти усі ці плани. Ми будемо рухатися по певних планах. І ці плани є певні люди, якісь радники, які будуть допомагати ці плани проявляти. І якби я би сказала, що буде проходити легко, то якби тут не було ось туза. Це про те, що буде нестабільність. Так само він буде доволі емоційний. І ми зараз ще відкриємо, що означає туз на іншій колоді. Якісь переговори, будуть діяти певні зрадники, буде відбуватися певний хаос, буде йти якесь свого роду обнулення. Давайте дивимося другий тиждень. О, другий тиждень. Другий тиждень це вже беручи з 7 числа, тут є певна ілюзія. Певна ілюзія, вона не тільки як ілюзія у нас зараз програлася ця карта, вона ще й означає, що будуть так само ці дрони, будуть так само нападати, будуть так само руйнування. У нас є башня, будуть втрати. Люди будуть в страхах, буде багато страхів, буде шантаж, буде затягнення від щось може прийти, але основна маса ресурсу не буде. У нас все рівно, ми все рівно будемо ходити і клянчити ресурс. Ми будемо ходити і просити той ресурс, тому що ми будемо нести втрати, і нам, бачите, у нас випадає дві п'ятірки, у нас недостатньо ресурсів, у нас переломний період. Нас будуть готувати до якогось вибору.
Угу. Ніби будуть казати, ситуація контрольована, ситуація контрольована, але <laughs> ми будемо постійно отримувати вогонь. Ну, будуть вестися активні дії. От. Якісь три країни будуть нібито нам допомагати, але ця допомога буде йти дуже-дуже важко для України. Це буде на рівні переговорів, це буде на рівні лиття води, Європа буде казати, ситуація контрольована, ми все контролюємо. Україні буде необхідна допомога, Україна буде наробляти певні стратегії. Угу. Давайте ще додивимося. Так, буде йти зміна планів. Так, ну, атака дронами однозначно буде. Ми вже це побачили. Це, ну, для мене це завжди атака дронів, атака з повітря, атака якоюсь технікою. Зміна планів. Росія, <laughs> коли я задала, як буде поводити себе Росія, Росія буде себе захищати, так і показують. Будуть формуватися певні плани. Що це означає? Можна сказати, Європа почне активізовуватися, якби якась проявиться більша активність зі сторони Європи. І ну, ситуація важка, і ця активізація буде після певних дій. Бачите, після десятка мечів, це після певних якихось активних дій і низ колоди. У нас диявол показує, що певних важких дій, після певних втрат Європа буде нам допомагати. І після таких подій, от як ми бачимо, тут уже появляється Ієрофант, тут уже ми будемо отримувати певний ресурс, уже будуть якась щось буде відбуватися. Можливо, це мова йде про якась там саміт якийсь може відбутися, щось таке, де буде задіяно дуже багато країн. Я новини не дивлюся, якби я знала хоча б про що, це було б чудово. Щось таке відбудеться, що Про якусь комунікацію, про якісь договори, про якісь переговори. Щось про це тут іде мова. І Європа буде себе почувати не дуже впевнено. У Європі буде певний страх, і Європа буде економити певною мірою якийсь свій ресурс, тому що якось ситуація повернеться так, що Європа теж буде боятися певних нападів, буде певний таємний тиск. Давайте подивимося далі. І надалі активація зрадників. Активація зрадників стосовно України, зливання. Росія буде продовжувати у тому ж дусі. Для того, щоб розглядати пропозиції, тому що будуть завжди схиляти до переговорів. Європа буде заставляти йти на переговори. Для того, щоб забезпечити свою безпеку, будемо так казати. І будуть пропонуватися якісь, ну, будуть зради зі сторони як Європи, і в внутрішні процеси в Україні. Тому місяць буде у нас такий напружений. І тиждень у нас доволі, третій тиждень буде напружений, проблемний. Буде відстоювання йти своїх територій. І дивимося останній тиждень. Нам потрібно далі захищатися. Немає нічого, щоб свідчило, що вже щось закінчиться. Нам потрібно захищатися, нам потрібен ресурс, нам потрібна на постійній основі допомога. Будуть вестися постійні переговори, постійно будемо вибирати якийсь вибір. Ситуація знову буде повторюватися.
Так, нам потрібно буде таки захищатися, нам потрібно буде дуже багато допомоги. Кінець місяця він показує якісь активні дії, активізацію дій, страх, обмеження. От, вісімка у нас, усі карти з мечами. Немає якоїсь остаточної перемоги ні для однієї сторони, ні для іншої сторони. Максимум активізації буде. Ми будемо оборонятися. Бачите, ми будемо оборонятися. У нас будуть певні якісь кордони, певні якісь рубежі. І ми будемо переходити, напевно, у якусь таку емоційну частину. І можу сказати, що, можливо, це буде якась інша стратегія. Будуть схиляти Україну до дипломатії. Все більше і більше буде йти в сторону дипломатичних стосунків. От, імператор. Так, що він означає? Що означає імператор і імператриця? Рух. Вони означають рух, активізація руху на якихось територіях. Це зі сторони Росії буде йти активізація руху. Активність. Так, що планує Росія? Вибір, башня, руйнування. Ніхто не збирається відступати з території, буде продовження хаосу. Вони будуть робити усе можливе для того, щоб виграти. Вони будуть шукати ресурси. Вони будуть намагатися закріпитися на певних позиціях для того, щоб не втратити там, де вони закріпилися. Ми будемо отримувати дуже багато новин. А давайте подивимося.
Що буде для населення ситуації? Емоційна нестабільність. Ну, Росія зробить все, щоб нас емоційно дестабілізувати. Будуть свого роду для населення буде як вербування, буде ще більше шукати людей, через яких можна буде вербувати. Угу. Шістка кубків, вона про те, що буде йти певна гра, певний спектакль буде йти, буде йти повторювання. І не такі процеси, якийсь відхід від чогось, і ми стоїмо перед певним вибором. Європа стоїть перед певним вибором. І коли нам потрібно зберегти ресурси і відійти від усіх цих проблем, від проблем України, від проблем. Тому що от ми тримаємо свої ресурси, а у нас мало ресурсів, якщо дивитися. Угу. Дуже буде багато закулісних історій. Дуже багато. Буде тиск. Буде тиск зі сторони Європи. Буде, ну, швидше за все, це буде і з економікою вже в кінці пов'язано. Економічні процеси вже запустяться. І я так думаю, це <clears throat> буде пов'язано із теплом, це буде пов'язано із системою захисту, ту, яку нам обіцяли. І нам обіцяли дуже багато, але я казала ще в першому кармічному коридорі, коли було затемнення ще весною, я говорила, що допомога буде, ленд-лізу не буде зразу, допомога буде йти дуже повільно. <clears throat> І чи ми отримуємо ту допомогу? От ситуація нібито є, а нібито нема, нібито залягла ситуація. Ну, ресурсів ми не будемо отримувати так, аж скільки би нам хотілося. Тому що ми будемо прив'язані до певних якихось процесів.
Це буде постійна домовленість, це будуть постійні розмови про те. Ми будемо отримувати ресурси тільки тоді, коли по нас будуть застосовувати силу. Тільки тоді буде збільшуватися ресурс. І хто буде вирішувати? Європа буде вирішувати, хто кому. Угу. Так. Європа буде вирішувати, коли, скільки ресурсу видавати. От, і для цього будуть спонукати їх смерть, до цього будуть спонукати певні події, до цього будуть спонукати певні дрони, і нам будуть пропонувати щось інше. Нам будуть, ну, якби казати, що це наш бій, і ми з цим маємо. Я вже по опалювальному сезоні, по енергетиці, по енергії дивилася ще давно, і я бачила, от, наприклад, Полтавська область, там чомусь йшла енергія, що там буде складна ситуація з опалювальним сезоном. І будуть певні регіони, в яких буде більш-менш стабільно, але будуть регіони, із яких потрібно буде їхати і шукати для себе стабільність. От. Я можу сказати, що йде пошук ресурсу для того, щоб можна було запустити, щоб була енергія, щоб було тепло, щоб у нас був ресурс для цього. І тому ситуація поки що ще закрита, поки що ще немає вирішення і чітких планів по цих ситуаціях. Чи будуть ще руйнування? Так, руйнування будуть, будуть наводитися, будуть діяти через зрадників, буде нестабільність, нестабільність, застосування сили. Бачите, іде застосування сили, нестабільність, тому угу. Нам потрібно бачити пропозиції, які нам буде давати Всесвіт. Всесвіт, потрібно звертати на це увагу, тому що будуть діяти свого роду зі своїх амбіцій, і через свої амбіції не будуть йти на певні компроміси.
І інформація завжди зливається. Зливається інформація. Ось у нас інформація для людей буде закритою. Вона от, будуть певні плани стосовно оцієї енергетики. От, це наша енергія. Є певна тайна, нам ніхто не показує, нам ніхто не повідомляє. Є певні диявольські плани. Чи будуть удари? Трійка мечів. Так, удари будуть по ТЕЦ. Семірка пентаклів. Будуть шукати, як вирішити. Ну, складна буде ситуація, емоційно складно, світло, вода, з цим буде проблема. Тому запасайтеся такими газовими установками для квартир. Купляйте газові балони для того, щоб можна було грітись. Запасайтесь буржуйками, будуть перебої. Та, ну, для 50 на 50 буде. Для областей. У певних областях буде краща ситуація, в певних областях буде гірша ситуація. От, і коли я дивилася, я кажу, так частково почала передивлятися міста, у яких буде тепло. Ну, якось мені Полтава, коли на карті я розкладала, де буде тепло, не маю зараз карти, забула в офісі карту, тому не можу так подивитися. Так, що означає це? Ну, це означає, бачите, конкретно руйнування будуть відбуватися через зрадників, через певних людей, які будуть здавати ці позиції. От. І якщо б активно зайнятися питанням щодо відновлення електроенергії, щодо виловлювання цих зрадників, і у нас будуть вестися переговори стосовно цього питання. Будуть шукати, де можна З кимось взаємодіяти, взаємодія з якимось іншими країнами. Як можна вирішити цю ситуацію? Але ця ситуація, вона буде такою глобальною не тільки для України, вона буде глобальною і так само для інших країн, тому що на забезпеченні електроенергії є ще і інші країни. От, і у нас втрати, втрати, вогонь, відбиття, робота ППО. І вже більш детальніші прогнози я буду дивитися пізніше. Поки що ті всі прогнози, які я дивилася, вони ще актуальні. Я так час від часу передивлялася по областям. На жаль, нам багато не повідомляють. Ну, на жаль чи не на жаль, можливо, і на краще. Ми багато про чого не знаємо, про збиття, про відбиття, про те, що ведеться там за кулуарами. Але ну, таким методом психіка не так розгойдується, тому що ось якось так воно. Підписуйтеся на YouTube канал, пишіть свої запитання і переходьте в телеграм-канал, там дуже багато корисної інформації для вас. Ну і до зустрічі!